Горловий звук Р. Для того, щоб його прибрати, потрібно виявити причину, чому він виник саме у вашої дитини. Перша розповсюджена причина, як показує статистика, що горловий звук Р з'являється у дитини від того, що близькі до п'яти років вимагають від дитини: ну скажи звук Р, ну скажи його правильно. Особливо це роблять бабусі. Це про те, що нам розповідають на лекціях навіть в університетах. А дитина ще не може цього зробити, тому що артикуляційний апарат у дитинки в стані становлення до п'яти років. Він ще зміцнюється, він ще не настільки сильний для того, щоб промовити звук Р. І дитина, щоб задовільнити своїх близьких, вона підключає інший орган і включає горловий звук Г. І тоді, коли вона бачить, що близькі радіють: о, браво, молодець! Дитина спостерігає, що горловий звук Р задовільнив її близьких, починає ним постійно користуватися, і таким чином вона його автоматизує. А саме, коли за віком з'являються звуки у дитинки, дивіться в закріплених відео. Я там дуже багато даю інформації. Друга причина – те, що у дитинки може бути або гіпотонус язичка, це слабкість язичка, або навпаки гіпертонус язичка. Хоча, як практика моя показує, в гіпертонусі теж дитина може промовити звук Р. Третя причина – це слабкий, я називаю його корсет, саме губки, котрі потрібно прокачати, щоб дитина відкрила широко рот і тримала його в такому положенні. А. Щоб для цього, щоб підняти кінчик язика вверх. І щоб він тримався вгорі. І для цього ми завжди починаємо прокачку артикуляційного апарату саме з цього ось корсету. І четверта причина дуже розповсюджена – це слабкий повітряний струмінь дитинки. До речі, дівчатка, з першого травня у мене розпочинається курс постановки звука Р в телеграм-каналі. Там ви дізнаєтесь про всі секрети постановки звука Р. До, до речі, цей курс саме корисний і для студентів, тому швидко забирайте. П'ята причина – це фонематичне сприйняття. Про це все в подробицях я буду розповідати саме на моєму курсі.